Мої вітання всім глядачам. Сьогодні ми проводимо четвертий ефір інформаційно-аналітичного проекту «Електронне урядування як ключ до реформ в Україні». У наш час інструменти електронної демократії, такі як електронні петиції, онлайн-обговорення проєктів нормативно-правових актів, відкриті бюджети, формування пріоритетів розвитку, активно використовуються урядами більшості демократичних країн. З метою, робиться це з метою реального залучення громадян до процесів управління державою, забезпечення відкритості та прозорості цього управління та, зрештою, підвищення довіри до влади. Тема сьогоднішнього нашого ефіру – це електронна демократія як нова форма взаємодії влади та громади. Гість нашої студії – президент фонду «Східна Європа» Віктор Лях. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, поясніть, що ж таке електронна демократія, що вона собою являє?
Власне, електронна демократія розглядається як один з компонентів звичайної демократії, де люди, використовуючи новітні засоби комунікації, можуть захищати свої свободи, відстоювати свої інтереси і, звичайно, впливати на процес прийняття рішень державою.
А чому саме електронна демократія? Це е, виклик чи вимога е, сучасності, чи це дійсно більш дієвий механізм контролю і управління е, в державі?
Ну, звичайно, з розвитком інформаційних технологій люди а, здобули, так скажемо, можливість а, спілкуватися один з одним, а, переходячи рівень персональних контактів. Звичайно, рівень спілкування зараз а, ну, набагато ширший. Людина, яка підписана нам а, в соціальних мережах, наприклад, може а, за мить а, надіслати своє повідомлення тисячам своїх користувачів та адресатів. І, звичайно, коли ми говоримо про електронну демократію, використання нових засобів комунікації, звичайно, можливість комунікації зростає. Це, напевно, один з стереотипів, коли ми говоримо про електронну демократію, вважати, що електронна демократія дозволяє громадянам спілкуватися лише з певною ефемерною такою цифровою державою. Зовсім ні. Я думаю, що це навпаки можливість використовувати засоб, нові засоби комунікації з набагато більшим, більшою кількістю таких же людей, з державою, з іншими представниками суспільства.
Для, для громадян це, звісно, простіше, швидше, легше. А для чого це потрібно державі?
Вважаючи державу як таким, скажімо, представником інтересів, прагнень, бажань своїх громадян, звичайно, чути, бути почутими, отримати підтримку від громадян в реалізації певних ініціатив, звичайно, є пріоритетом, але має бути пріоритетом для держави. І, звичайно, електронна демократія – це засіб, такий спосіб, коли можна отримати дуже швидко, дуже в простий спосіб отримати або зворотній зв'язок, або участь громадян в прийнятті процесу прийняття рішень набагато швидше, ніж звичайними методами.
Поясніть тим громадянам, які не розуміють власної користі від цього, для чого це їм потрібно.
А, можливість бути почутим, можливість а, мобілізувати а, велику кількість таких ж громадян у разі, якщо ваші права або свободи порушуються. Можливість донести свою думку, прагнення, бажання до представників або центральних органів влади, або місцевих органів влади, змінити щось в своєму місті, мобілізувати людей на толоку, а, зняти маф, який, наприклад, стоїть в не в законному місці, а прибрати пункт торгівлі алкоголем біля школи. Це все електронна демократія.
Ми побачили, що під час подій, які ми спостерігали наприкінці тринадцятого року, на початку чотирнадцятого, відбувся такий сплеск громадської активності. Uh-huh. І, звісно, тоді з'явилася потреба у нових формах, більш швидких, більш дієвих, більш ефективних. От ви перебуваєте в центрі цього процесу, зокрема, очолюєте фонд «Східна Європа». Які проекти реалізуються в Україні завдяки, зокрема, і вашій ініціативі?
А, звичайно, за останні роки громадське суспільство і ай ті-активісти зробили дійсно великий прогрес в плані реалізації великої кількості програм і проєктів, які спрямовані на надання мешканцям, громадянам, малому та середньому бізнесу можливість бути почутим. А дуже приємно, що і держава зараз робить крок назустріч, якщо три роки тому це було майже неможливо. На сьогоднішній день ми бачимо а, зелене світло на реалізацію таких, а, таких ініціатив. А, на сьогоднішній день, ну, напевно, можна сказати, знаєте, від загального піду, що а, світ змінився і змінився на те, що а, сьогодні один, одна людина, ініціатор а, якоїсь платформи, інформаційної платформи, а, може мобілізувати тисячі людей. І одна людина може зараз змінити, змінити світ, змінити а, місто, змінити свою громаду. І, напевно, це одна з переваг інформаційних технологій. За допомогою технологій одна людина може комунікувати водночасно з тисячами, з десятками тисяч людей. І це дуже важливо. А, ну, напевно, наше завдання як Фонду «Східна Європа» а, полягає в тому, щоб надати і громадам, і містам, і а, Верховній Раді, і органам центральної виконавчої влади можливість ефективно комунікувати, ефективно доносити свою думку а, до цих органів. По-перше, а глобальна мета, напевно, а, підвищення ефективності влади, прозорості діяльності органів демократичного управління і, напевно, створення такого соціального капіталу, яке соціальний капітал визначається як можливість громадян спільно вирішувати проблеми і розвивати своє суспільство.
Для чого ви це робите? Яка глобальна мета?
Коли вони поєднані одною метою, Є а, система взаємодії між ними і система взаємопідтримки.
А як довго фонд, фонд вже функціонує, які результати вже є на сьогодні?
Угу. Ми почали активно працювати в цій сфері ще п'ять років тому, починаючи, підтримуючи невеликі проекти. Невеликі проекти по впровадженню технологій, нових технологій, інновацій в сферу а, управління містами, а, об'єднання мобілізації громад. А почали, звичайно, з невелич... з невеликих таких а, проєктів, які були пов'язані, наприклад, з інвентаризацією та викладенням в інтернет всіх умов надання адміністративних послуг, або створенням цифрових телебачення, в, наприклад, в місті Тростянець. Ми пілотували, тоді пробували певні рішення, які б допомагали місцевим органам влади бути, доносити ідеї свої по розвитку міста, відповідно громадянам надавати свою, свій зворотній зв'язок. І розвиваючи такі платформ, такі невеличкі проекти, ми перейшли до більш таких системних проєктів. І сьогодні серед таких системних проєктів, звичайно, хочу назвати систему «Відкрите місто». Вона дозволяє мешканцям дуже швидко, у зручний спосіб, використовуючи або мобільний телефон, або систему інтернет, просто сфотографувати, наприклад, проблему в громаді і надіслати її через систему, надіслати на адресу саме тієї комунальної установи або спеціальної служби, яка займається вирішенням. А що, напевно, саме важливе, що в процесі реалізації такої платформи підписуємо меморандум з містом, і місто або керівник, голова, міський голова підписує меморандум, усвідомлюючи те, що ми використовуємо це як новий рівень спілкування з мешканцем. Ми довіряємо мешканцям. Звичайно, це не формальна запит на прохання відремонтувати дорогу або почистити парк. Це е, запит громадян, висловлений, тобто е, переданий через інформаційну систему, але мер, використовуючи цю систему, розуміє, що це прагнення громадян. І, відповідно, служби а, можуть а, відповідати у разі вирішення проблеми. Вони повідомляють мешканців через таку ж через цю саму систему, викладаючи, наприклад, фото а, відремонтованого об'єкту або рішення міськради про, наприклад, перенесення мафів в інше місто і таке інше. Звичайно, це перший крок. Далі ми готуємо нові, нові функції такої системи, коли люди можуть, наприклад, використовувати певні шари для того, щоб розміщати корисну інформацію. Така інформаційна взаємодія з містом, де люди з особливими потребами можуть визначати, наприклад, зони, які доступні для людей на візках, наприклад. А, звичайно, з розширенням і законодавчої бази, особливо хочу звернути увагу на закон про звернення громадян, особливо про внесення змін до закону цього щодо електронного звернення та електронних петицій. Законом визначено, що чотири типи а, органів влади можуть на сьогоднішній день, а, мешканці можуть подавати петиції. Це Верховна Рада, Президент, Кабінет міністрів та місцеві органи влади. І, звичайно, а, ми підключилися до того, щоб розробити і е, технічне рішення, і навчати представників місцевих органів влади працювати з такими рішеннями. На сьогоднішній день сім міст підключено до нашої системи, яка є відкритою для, до приєднання всіх міст, які будуть бажати використовувати цю систему. На сьогоднішній день люди підписали вже більше, більше трьохсот петицій подали, і дві вже перейшло рівень і будуть розглянені найближчим чином, найближчим часом а, міськ, міськими радами.
От стосовно активності і запиту в суспільстві є навіть статистика, проведена Центром Разумкова. Правда, це на кінець дві тисячі чотирнадцятого року, але теж показові цифри. двадцять чотири відсотки респондентів заявили про те, що вони б хотіли мати таку можливість впливати на органи влади завдяки от цим електронним засобам. От про що свідчать ці цифри?
Ви знаєте, є таке а, поняття електронна готовність. Це готовність суспільства використовувати інформаційні технології, в тому числі для того, щоб впливати певним чином на владу. І основні, а, основні критерії такої електронної готовності – це наявність доступу до електронної мережі інтернет, це шістдесят відсотків, це достатньо непогано. А, звичайно, порівняно з європейськими країнами ми ще пасемо задніх, але тим не менш більшість людей в Україні можуть мати доступ до мережі інтернет. Це загальний освітній рівень, він достатньо високий в Україні, і рівень громадської активності. На сьогоднішній день ми маємо, напевно, най, ну, найбільш високі показники по всім цим критеріям. Тому рівень готовності, безперечно, достатньо високий. Хотів би зазначити, що запуск електронних петицій до президента виявив шалений інтерес людей до використання, так скажемо, системи, таких систем електронних звернень. Звичайно,
Деякі петиції навіть, навіть стають першими шпальтами газети новин.
так, звичайно. Але, знаєте, ми вивчали досвід інших країн, і інший, досвід інших країн говорить про те, що завжди будуть такі цікаві, так скажемо, петиції, і люди просто випробують, випробують, так скажемо, реакцію влади.
Привертають.
Звичайно, таке буде. Але це такий, скажімо, певним чином випробування пройде з часом, коли люди побачать серйозність влади у реакції на такі, на такі звернення.
А наскільки, на вашу думку, влада сьогодні в Україні готова до такої участі громадян у, в управлінні державою?
А, ну, по-перше, є законода- законом визначені а, вимоги до влади а, використовувати такі технології, використовувати і відповідним чином реагувати. І, звичайно, можна сказати, що якщо брати, наприклад, адміністрацію президента, яка має свій веб-сайт для петицій, ми можемо говорити про Верховну Раду, яку вже теж, яка вже має розділ, можна подати петиції до Верховної Ради. Іноді бракує технічних можливостей і, напевно, саме головне – це люди, які обслуговують, використовують ці системи.
На сьогоднішній день можу сказати, що якщо брати до уваги органи місцевого самоврядування, то ну, картина, напевно, досить різна. Є міста, дійсно, які готові, які впроваджують активно інформаційні технології. Можу навести Львів, Дніпропетровськ, Славутич, Тростянець, Луцьк, Вінниця. Це міста-лідери, де активна позиція мерів спонукає і орган виконавчої влади реалізовувати певні платформи, певні ініціативи, які навели, там, ближче стали до громадян через використання інформаційних технологій. Дійсно, іноді місцеві органи влади просто не мають технічної змоги, знань відповідних і спеціалістів, які б розвивали такі технології. Саме для цього ми використовуємо такі технол... платформи, які можна було легко адаптувати до будь-яких невеличких міст, більших міст, щоб передати ці платформи для безкоштовного використання і відповідним чином навчити спеціалістів використовувати їх.
Я так розумію з ваших слів, що імітація з боку влади цього процесу, цієї відкритості, вона неможлива, тому що закон все ж таки зобов'язує на якийсь зворотній зв'язок.
Звичайно, так. Звичайно, так. І хотів би відмітити достатню відкритість Верховної Ради в голосуванні за ці проекти. Ми бачимо велику кількість законодавчих ініціатив, які, так скажемо, спонукають місцеві органи влади бути відкритими.
До речі, щодо самої Верховної Ради, на її базі також реалізується проект «Електронний парламент». Наскільки тут Верховна Рада, як вищий законодавчий орган, може похизуватися чи стати прикладом для інших інституцій в державі?
Угу. А, так, дійсно, за підтримки а, проекту ю ес ей ай ді Рада ми впровадили спільно з секретаріатом а, Верховної Ради, впровадили декілька ініціатив, які спрямовані на те, щоб зробити, так скажемо, діяльність депутатів більш прозорою і а, надали можливість громадянам звертатися до депутатів безпосередньо. Ну, по-перше, напевно, це трансляція, відеотрансляції засідань комітетів. Мені здається, дуже важливо для того, щоб показати і а, представникам регіонів, і громадським організаціям, експертам а, процес а, прийняття рішень на рівні а, парламентських комітетів. А, крім того, ми допомагали а, парламентським комітетам створити веб-сайт, організувати технічну трансляцію. Це, напевно, був перший крок. Саме головний, напевно, наша ініціатива на базі парламенту – це розробка, обговорення, громадське обговорення, обговорення з експертами а, розділу петицій. І той проект, який ми реалізували спільно з секретаріатом і самою Верховною Радою, надав петиція до Верховної Ради.
Петиція саме до парламенту.
Так, петиція до Верховної Ради. І зараз з сайту Верховної Ради можна потрапити на розділ петицій, переглянути петиції, подати петицію до Верховної Ради.
Тобто це вже дієвий механізм, яким можна скористатися навіть просто зараз.
Так, так. Це вже результат нашої роботи спільної, коли громадяни можуть ставати, так скажемо, ініціаторами змін законодавства на національному рівні.
А стосовно участі громадян у законотворчості, чи реалізовано цей проєкт, який?
Це наша перспектива, це наш пріоритет, коли ми хотіли б дійсно надати можливість громадянам коментувати, дивитися на різні законопроекти, коментувати їх, виносити, можливо, попереднє голосування, робити. Зараз ми працюємо над цим. Звичайно, це потребує більшої роботи, тому що треба, ну, забезпечити належний рівень, звичайно, експертний рівень, а треба забезпечити технічні, да, технічні можливості.
А на вашу думку, до усіх законопроєктів може бути такий відкритий доступ?
Ми хотіли б до всіх, звичайно, ми не хотіли б обмежувати громадян. Єдине, ми розуміємо по досвіду роботи з петиціями, розуміємо, що іноді коментарі можуть бути достатньо цікавими, як ви сказали, тому, в принципі, ми хотіли б, ну, певний такий мати досить ґрунтовний експертний, залучення експертів до цього.
От така електронна форма обговорення чи внесення ініціатив, наскільки вона унеможливлює вплив чи лобіювання, зокрема тими ж бізнес-групами якихось, якихось рішень, якихось змін? От наскільки от ця форма є більш відкритою, ніж та, яка існує сьогодні?
Дуже цікаве запитання. Я думаю, що головний, так скажемо, механізм, так, механізм попередження впливу таких самих груп – це є відкритість роботи комітетів.
Ну, бо сьогодні це відбувається за кадром, частіше за все.
Відкритість роботи комітетів або певних депутатів. Всіх депутатів. Я хотів би зазначити, що на сьогоднішній день ми відпрацюємо модельні, такі ми обрали вісім депутатів, вісім модельних округів, і хотіли б надати цим депутатам використання нові системи, електронні системи роботи з громадянами. Це, це електронна приймальня, де люди могли б подавати запити, дивитися на те, як проходять запити, які реакції з боку депутатів, до чого призводять, до яких рішень а, можуть провести депутатські заклади, повноваження депутата, а, скласти проблеми округу, а, наприклад, навести а, перелік а, та контактів експертів, до яких можна звернутися депутату в своїй роботі з округами, а, повідомляти мешканців про, наприклад, про а, зустрічі з або якісь публічні обговорення певних результатів. Ми вже мали такий результат, ми вже мали певні там пілотування а, такого округу. Пан Черненко їздив в Чернігів і а, звітувався публічно перед а, своїм виборчим округом. І, звичайно, ми хотіли б продовжувати таку практику.
Експерти вже сьогодні говорять, що головною, ну, на сьогодні це фактично перша перемога у сфері електронної демократії саме стало прийняття закону про петиції, який ви згадали. Я нагадаю, що з осені цього року електронні петиції вже запрацювали до президента України, Верховної Ради та органів місцевого самоврядування. Як ви оцінюєте цей початок цього процесу, наскільки він ефективно працює і, власне, нагадайте нашим глядачам, як саме можна звернутися до цих органів влади, до яких вони хочуть?
Угу. А, звичайно, я думаю, що процес запущений, процес безповоротний.
А іноді просто не вистачає технічних, матеріальних, експертних ресурсів для того, щоб просто реалізувати а, вимоги цього закону. За підтримки уряду Швейцарської конфедерації в рамках проекту ІГЕП «Електронне врядування задля участі громади та контролю влади», ми намагаємося надати такі механізми для того, щоб будь-яка, будь-яке місто, невеличке або обласний центр, змогли реалізувати, взяти таку платформу і реалізувати її у своєму місті. Для того, до того ще ми і навчимо представників міської ради або мерії, як використовувати цю систему. Звичайно, ми будемо надавати всю аналітичну і експертну підтримку. А якщо можливо, ви показали б внизу веб-сайт, до якої можна приєднатися, до якого можна приєднатися органів місцевого самоврядування. А, я сподіваюся, що а, платформа петицій до Кабінету міністрів України буде а, запущена дуже скоро, і я думаю, що тоді ми просто повністю виконуємо норми закону.
Україну вже сьогодні на Заході визнають як демократичну країну. От, на вашу думку, як еволюціонує ця демократія, коли вона стане повноцінно електронною?
А, дуже цікаве запитання. Я думаю, що, по-перше, влада має здійснювати постійний, постійне спілкування з мешканцями, зі своїми громадянами, з малим та середнім бізнесом. А відповідно, громадяни мають стати активним ресурсом для прийняття рішень державою. А постійний взаємозв'язок приведе, такий постійний взаємозв'язок може привести до раціоналізації рішень, які приймає влада, до збільшення, так скажемо, ефективності цих рішень щодо, наприклад, певних, певних цільових груп, а, які проживають тут. А, економічна ефективність – це одна з складової, тобто найбільш раціональне а, регуляторне поле може забезпечити економічне зростання. А, згуртованість. Згуртованість на рівні громади, на рівні а, міст, невеличких сел дозволить, напевно, оптимальним чином побудувати і використовувати ресурс громадян, волонтерський, а навіть матеріальний ресурс для того, щоб люди брали участь безпосередньо в реалізації певних ініціатив з розвитку своїх громад. А, я би хотів, якщо брати вже такі, знаєте, короткострокові кроки, ну, по-перше, хотілося б бачити більшу прозорість, максимальну прозорість діяльності органів виконавчої влади, Верховної Ради, яка має задавати, так скажемо, тон для будь-яких дій. Хотілося б бачити більше лідерів серед нових мерів, які будуть розвивати такі технології електронного врядування. Хотілося побачити таких нових лідерів, нових зірок на всій території України, які започаткували впровадження електронної демократії, нові форми взаємодії з громадянами. І, відповідно, я думаю, що вони будуть мати певний політичний інтерес в цьому.
Електронні вибори в Україні можливі?
Думаю, на сьогоднішній день ні. Я маю на увазі, наприклад, там найближчі два-три роки.
Найближчу перспективу.
А саме, напевно, головне, щоб не плутати поняття електронної демократії і електронні вибори. Звичайно, поняття електронної демократії набагато ширше. А ми можемо говорити про а, певну взаємодію не тільки громадян, а й малого середнього бізнесу. Напевно, дуже а, необхідно просто чути а, те, що повідомляє, то, думки малого та середнього, представників малого та середнього бізнесу. Я сподіваюся, що громадянське суспільство буде активно використовувати і пропонувати а, державі або органам місцевого самоврядування а, використовувати ці технології. Я думаю, що тут ай ті-волонтерство стане таким, а, напевно, на, на найближчі два-три роки стане такою об'єктивною реальністю, де ми зможемо побачити, як великі компанії або індивідуальні спеціалісти з ай ті будуть допомагати або місцевим органам влади, громади створювати ресурси, платформи для комунікації. Ми сьогодні вже бачимо велику кількість активістів, які працюють в Дніпропетровську, в Одесі, в Луцьку, в Вінниці, і сподіваємося, що ця тенденція продовжиться.
На завершення нашої розмови, скільки ж часу необхідно для того, щоб повноцінно реалізувати цю реформу, цю реформу? Чи це постійно триваючий процес з огляду на розвиток технологій?
Думаю, що це і постійно триваючий процес, але що надає нам глобалізація? Вона надає нам не тільки а, вільний рух а, технологій а, і вільний рух коштів між країнами, але саме, напевно, головне, вона надає нам доступ до досвіду інших країн. І справа за нами, за тим, як ми зможемо взяти цей досвід, адаптувати до, до українських реалій і впровадити. Напевно, саме головне бажання. Все решта в нас буде.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був президент фонду «Східна Європа» Віктор Лях. Активне впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в систему громадсько-політичних відносин істотно розширює можливості громадян щодо їх участі у процесах управління, створення умов для зростання їхньої громадянської активності, що у свою чергу сприяє формуванню якісно нового рівня управління, відкритого, прозорого та ефективного управління державою, що засноване на широкому залученні громадян. Пам'ятайте, що саме електронне урядування є ключем до реформ в Україні. Дякую за увагу. Залишайтесь на парламентському і далі.